Всіх вітаємо на каналі ShoppingPatrol. Сьогодні йдемо в Аврору. Хочемо зняти відео про новиночки і акції, які тут представлені.
Сьогоднішній огляд буде дуже цікавий для хазяєчок. Покажемо багато акцій і новинок, які представлені в магазині. Переважна більшість акцій будуть діяти з 3 по 10 серпня. Тож запрошую вас на огляд.
Навіть плакати тут спонукають до дій. Хапай, бо розберуть. При вході в магазин завжди зупиняюся біля такого стенду. Тут знаходяться акційні товари, завжди роздивляюся та придивляюся, що можна вибрати собі цікавенького. Я не змогла пройти мимо цього кошику із цими прикольними м'якими іграшками, не показати вам. Ось дивіться, це голуб, його звати Валера. Чому саме Валера, я не знаю, але знаю, що точно він Валера. Ось такий прикольний, він м'якенький, дуже ніжний, його ціна 299 гривень. Думаю, діткам сподобається. Є ще ось така прикольна м'якенька собачка, яка звернулася клубочком. Така дуже мила. І ціна також 299 гривень. Ще є ось такі рибинки. Чи це карасики, чи це коропи. Вони коштують 99 гривень. Дітки їх дуже полюбляють, дуже милі і реалістичні, до речі. І ось такі милі зайчики. Дуже милі. А ще є ось такі смішні тваринки, я не знаю, це тваринки <laughs> чи якісь телепузики. Їхня ціна 129 гривень.
В Аврорі вже почався сезон шкільного розпродажу, з'явились такі рюкзачки, цікаві кольори, сині, жовті. Тут ще є велика палітра кольорів і різні на вибір, так що матусі всі спішіть в Аврору вибирати рюкзачок своєму школярику. Його ціна 229 гривень. Ще є прикольні серветки для дому, вони універсальні, для всіх поверхонь підходять. Я сама ними користуюсь, тому рекомендую. Дуже класні помічники в господарстві. Їхня ціна 149 гривень.
А для ваших бабусь я рекомендую придбати їм ось таку сумочку на колесах, господарську, щоб їм було легше здійснювати свої покупочки. Її ціна 399 гривень. Із новиночок з'явилась ось така цікава іграшка-сортер, така хатиночка з віконечками, в яку потрібно вставляти певні детальки. Її ціна 199 гривень. Вона дуже яскрава, я думаю, що сподобається вашим малюкам. Є також багато акційних пропозицій на приправи для маринування огірків, помідорів. Думаю, це зараз актуально для наших хазяйчок. Вони роблять заготівлі на зиму. Є також згущувач для варення, оцтова кислота по знижечці. Вона вартує 55 гривень. А кожна господиня обов'язково має такий девайс на своїй кухні. Це машинка для закатування баночок. Зараз вона по акції в Аврорі 194 гривні. Також є багато маленьких баночок для консервування. Вони також по акції по 17 гривень. Акційна пропозиція зараз на концентрати для приготування напоїв. Лимонади з них можна робити. Різні є смаки: апельсин, кавун, гранат. Ціна 29 гривень. По акції кондитерський мішечок з насадками по ціні 39 гривень. Акція зараз на таймер зі звуковим сигналом. Ціна 74 гривні. Він є у вигляді помідорчика та лимону. Є гарні акційні пропозиції на лоточки для пікніків. Я думаю, що всі ними користуються. Ось на цих дуже зручні застібки, їх 3 штучки там всередині, більший, середній і меншенький. І вони по ціні 77 гривень. Гарна акція. Є ще ось такі трішки менші, дуже зручні застібки, вони по ціні 34 гривні. І ось такий блакитний по ціні 19 гривень.
Є ще акційна пропозиція на лоточки для зберігання нарізки в вашому холодильнику. Ціна 44 гривні. Дуже велика палітра кольорів, жовті, салатові, червоні, білі, рожеві, які вам подобаються. Сезон консервування у наших господинь вже в повному розгарі, тож в Аврорі представлено дуже багато акційних пропозицій на закатувальні кришечки. Є різні розміри для різних баночок. Для баночок, які закручуються, ось є такі кришечки різнокольорові, їхня ціна 36 гривень. Для звичайних баночок, які закручуються машинкою для консервування, ціна 88 гривень, є різного кольору. І є ще менші ось такі наборчики, їхня ціна 74 гривні. По акції зараз ось така пластикова шатківниця для капусти, ціна на неї зараз 55 гривень по акції. Акція зараз на металеву фруктовницю, її ціна 119 гривень. По акції зараз сковорідка з антипригарним покриттям, її ціна 199 гривень від фірми Густо. Також акційна пропозиція діє на ось таку каструльку, також фірми Густо. Її ціна зараз 299 гривень. Акційна пропозиція зараз діє на ось таку металеву решітку для приготування грилю. Її ціна по акції 129 гривень. Дуже цікава річ. Я думаю, що тим, хто ходить на пікнік, обов'язково знадобиться. Акційна пропозиція зараз є на ось такий наборчик від Фрекен Бок, який складається із серветок для прибирання поверхонь та сміттєвих мішків. Його ціна зараз по акції 59 гривень. Акція зараз на отакі контейнери з кришечкою від фірми Ажур 7,5 літрів по ціні 109 гривень. Є в білому та коричневому кольорі. Дуже естетично виглядають.
Акційна пропозиція зараз діє на ось таку етажерку для взуття, яка має 5 поличок. Її ціна зараз по акції 229 гривень. Акційна пропозиція на Фейрі, засіб для миття посуду. Ось такий з чайним деревом. Він зараз по акції 105 гривень, об'ємом 900 мл. Ще є ось такий інший Фейрі з ароматом яблука та лимону, ціна 129 гривень. Гарна акція на засіб для миття кухні, універсальний, фірми Містер Пропер. Його ціна 129 гривень по акції. Ще одна цікава акція від фірми Фрекен Бок, разом дешевше, весняне прибирання. В набір входить засіб для миття вікон, вологі серветки для прибирання і також пакетики для сміття. Ціна 99 гривень по акції. Гарна акція зараз на ось ці естетично красиві скляні баночки для зберігання сипучих для вашої кухні по ціні 99 гривень. Зустріла по акції ось такий цікавий стаканчик дуже незвичного кольору по ціні 39 гривень по акції. Зараз по акції ось такі милі чашечки, вони є різних кольорів, синій, зелений та бежевий, з такими милими котиками, з ложечкою. Зараз по ціні 139 гривень. Акційні пропозиції зараз діють на багато видів салатничків. Ось такі по 44 гривні. Дуже гарна скляна соусниця. В мене, до речі, така також є. Її ціна 49 гривень зараз по акції. І ось така маленька салатничка скляна. Її ціна зараз 19 гривень. Гарна акція. Ці чашечки дуже відомі на весь TikTok. Ось в таких гарних кольорах нам сподобались, з трояндою, з тюльпанчиками. І їхня ціна зараз 99 гривень по акції. Ось такі милі тарілочки по акції 88 гривень. А також салатничок із вушками 69 гривень по акції. По акції ось такі чашечки в горошок 55 гривень.
По акції ось така маслянка, її ціна 55 гривень. Акційна пропозиція діє на ось такий мірний стаканчик. Його ціна по акції зараз 19 гривень. Пластикове блюдо у вигляді зірочки по ціні 69 гривень. Пластикові великі бокси зараз по 149 гривень. По акції портативний гриль, його ціна 249 гривень. Капсули для прання Сіла 12 штук в упаковці 94 гривні. По акції розкладний стільчик по ціні 219 гривень. І ось такий туристичний стільчик зі спинкою розкладний. По акції зараз 299 гривень. Акційні кришечки для консервування. Ціна 74 та 88 гривень. 74 ті, що однотонні, а 88 ті, що із малюночками. Всім дякуємо за перегляд. Не забудьте підтримати наш канал лайком та підпискою. До скорих зустрічей!